Всім привіт, з вами діджей Кавун. І що, я все-таки вирішив забрати Progetto сорок шість. Дуже розпіарений танк, всі його рекламують як один з найкращих ес те вісім преміумних. Ну там іще Бурасіка також, але це типу топ два танки, які типу супер круті преміумні. Ну і що я можу сказати? Ну, я напевно буду трохи згоден з усіма. Тобто танк не має прям слабких супермісць, окрім його броні. Її ми навіть не будемо розглядати, тому що її просто нема. Ну, це такий собі, знаєте, леопард, тільки з барабаном і на восьмому рівні. До того, як його придбати, я дивився його характеристики, такі думаю, блін, ну яка же ж фігня, ну по-любому, ну як він може типу наїбать? Ну, пробиття невеличке, там двісті дванадцять, альфа двісті сорок взагалі для дві тисячі двадцять п'ятого року, ну це ні про що. Тобто на таких танках, ну, з такою альфою зараз ніхто не грає. Нормальна альфа для середнього танку це там триста двадцять, як у Ліса або там у Вансена хоча б. Все, що менше двохсот вісімдесяти, ну, я взагалі не розглядаю як нормальний середній танк. Але все ж таки у нас тут автомат до зарядки на три снаряди. І з барабана ми можемо за шість секунд, тобто перезарядка між пострілами у нас дві секунди, що, до речі, дуже прикольно. Тобто ви встигаєте, наприклад, танк якийсь їде, і ви встигаєте просто за що того, що дуже швидка перезарядка, йому закинути три снаряди, наприклад, у борт там, чи в корму, і нанести більше сімсот одиниць шкоди. Ну це ви повинні бути згодні, непогано. Ну і дивився також на його Д П М, дві там з копійками, ну такі думаю, ну капець, ну не може, ну просто я не вірю, що танк може щось типу показувати достойні результати. Але ж все-таки, як я й казав, оцей от автомат до зарядки, він робить дива. Ну реально по сімсот ви накидали, закотилися, чекаєте перезарядки, і таких ситуацій дуже, ну, часто вони виникають. Тобто ви там відкидали, танк десь заїхав за горку, ви якраз перезарядилися і також знову там влили два-три постріли. Ну, тобто нормально. В принципі, у мене нема супер якихось результатів на ньому. Оце придбав його, зіграв дев'ятнадцять боїв, середньої у мене тисяча дев'ятсот шістдесят сім. Ну і плюс там засвіт якийсь. Нема прям супер бою, щоб вам показати, є там на три шістсот, його я і покажу. Ну і танчик нормально, стабільно фармить. Дивіться, за дев'ятнадцять боїв я нафармив на ньому тисячу вісімсот, які тисяча вісімсот, мільйон вісімсот срібла. Ну а чистими це хай буде у нас тисяча п'ятсот, ну один бій я зіграв на м, рампанзері, тобто, ну хай мінус сотка. тисяча чотириста п'ятдесят Блін, знову тисяча чотириста. Мільйон чотириста п'ятдесят тисяч я десь на ньому заробив за дев'ятнадцять боїв. З приводу обладнання, оце перший раз, коли я взагалі не розумів, що на нього ставити, тому що у нього прям таких супер мінусів немає, тут ми просто реально робимо щось краще. Ну, обов'язково вам потрібен вентилятор, щоб зробити Д П М краще, ну там і всі інші характеристики танку підняти, там і огляд, і зведення, тобто і розкид, і що там, маскування, оце сто відсотків вам потрібен вентилятор. От що вибрати в другий та в третій слот, треба тут уже дуже поміркувати. На самому початку тільки я його придбав, поставив вентилятор, оптику і стабілізатор. Потім я зрозумів, що стабілізатор йому не потрібен, нам вистачає оцих перків на стабілізацію, тобто плавний поворот башти, плавний хід, плюс бойове братство, ну і також польова модернізація, там також є слот під стабілізацію. Тому я думаю, стабілізатор йому взагалі не потрібен, стабілізація тут гарна. Потім я подивився його характеристики з приводу маскування, і вони мене засмутили. Тому вибір був очевидний, треба ставити малошумку. Дивіться, просто якщо без неї у нас з перками на маскування, бойове братство, до пайок це буде тільки двадцять три відсотки. Ну, маловасто. Дивіться, просто у ліса, от давайте подивимось, у нього тридцять три відсотки буде, якщо без усіляких обладнання. Просто тут іще у мене польова модернізація стоїть на швидкість, а не на скритність. І дивіться, тут просто тридцять відсотків, якщо б була польова модернізація, всі було б тридцять три відсотки. І це без обладнання на скритність. Тому вибір очевидний. Сюди обов'язково треба також малошумку, бо танк картонний, він грає від дистанції, ви десь можете ще підсвітити. Ну і третім слотом, що тут можна було ще поставити? Або закалку, але дивіться, знову ж таки, якщо його порівнювати з лісом, тут у мене з закалкою, дивіться, всього тисяча чотириста тридцять міцності. І це з закалкою. У Progetto без закалки тисяча чотириста. Тому, напевно, закалка нам і не потрібна. Тому ставимо турбіну. Турбіна, по суті, йому також, в принципі, не потрібна. Набирає він швидкість одразу, він рве з місця, він на горки дуже гарно заїжджає. Тобто з проходимістю, з питомою потужністю у нього нема взагалі ніяких проблем. Є тільки проблема, як на мене, це максимальна швидкість. У стоку це п'ятдесят п'ять кілометрів. Тобто тільки для того, щоб підняти його максимальну швидкість вперед, я ставлю турбіну і буде це вже шістдесят. З приводу перків екіпажа, ну давайте розглянемо. Дивіться, у нас обов'язково всім бойове братство, обов'язково перки на огляд і обов'язково маскування. Також я поставив ремонт, ну там звукова розвідка, це вже на ваш вибір. Також Перки на стабілізацію, щоб не ставити йому стабілізатор в обладнання. Це плавне обертання башти, маскування знову ж таки, поставив злопам'ятний. Це для того, що якщо я буду світити щось, а у нас з оглядом проблем немає, дивіться, просто з перками на огляд і з бойовим братством, з вентилятором це чотириста п'ятдесят шість метрів. Ну і у мене ще бонова настанова на вентилятор. Ну, без неї буде все одно максимальний огляд. Хай просто буде. Так, ну і що тут у нас? Також механіку водію я поставив надійне розташування. Це тільки для того, що якщо його будуть стріляти в нього фугасами, а це можуть робити, тому що у нього броня корпусу і башти, вона дуже слабенька. На неї розраховувати не варто. Ну, це надійне розташування, воно просто дає там мінус десять відсотків від осколково-фугасної шкоди. Ну, таке собі, типу можете обрати щось інше. Ну і останнє, це у нас заряджаючий, обов'язково йому також маскування, бойове братство, обов'язково ідеальний заряд, тому що у нас ББшка, вона летить не дуже швидко, дев'ятсот п'ятдесят метрів це мало, а з цим перком буде більше тисячі п'ятдесят летіть. Ну і також поліпшена боєукладка, щоб підняти і пробиття, і альфу. Також непоганий перк, тому раджу. З приводу польової модернізації на крити, тобто мінус крити, обов'язково це ставимо. Далі у нас на стабілізацію, знову ж таки, щоб не ставити стабілізатор, тобто оце ставимо. І третій я все ж таки поставив на скритність, тобто можна було б додати йому швидкості. Ні, я вирішив, не буду я цього робити, я краще поставлю турбіну і зроблю йому непогане маскування. І тепер у мене, дивіться, маскування тридцять шість майже відсотків. Це вже нормально. В чому прикол цього танку також? Що він може непогано підсвічувати, він може грати від дистанції, у нього чудова просто стабілізація, класні кути нахилу гармати мінус дев'ять, він невеличкий, у нього дуже швидкий час зведення і дуже непоганий розкид на сто метрів. Тобто ви можете завдяки обладнанню йому зробити супер там стабілізацію, супер гармату, можете зробити прям супер світляка такого, це все на ваш вибір. Танк супер універсальний і, і цим він мене підкупив. Тобто він може грати різні ролі і, напевно, саме цьому танку можна зробити два види обладнання. Можна поставити оптику, командирський оглядовий прилад і поставити, наприклад, турбіну йому. І ви будете такий собі типу світляк. Якщо там ваших світляків повбивали легких танків, ви можете замість них підсвічувати. Що ще можу сказати з приводу пробиття? Ну, це, звісно, також його ахілесова п'ята.
Його недостатньо. Хотілося б трошки більше, але б це взагалі був би супер імбовий танк, якби навіть у нього було б уже за двісті двадцять пробиття, тобто ІСа третього можна було в лоб ковирять без проблем. Ну це було б дуже імбово. А так, ну типу Д П М не вистачає. У мене, наприклад, дві тисячі триста тридцять сім, ну маловасто. Ну, але подивіться, у Ліса, наприклад, також дві тисячі п'ятсот. Ну не настільки і більше. Але альфа у Ліса, звісно, триста двадцять це краще, але нема барабану. Тут, тобто, обирайте самі, що ви хочете. Або барабан, або типу альфа. В цілому танк непоганий. Якщо ви, типу, думаєте, брати його, не брати, я от думав дуже довго, напевно, роки два. Але тоді я не дуже багато записував відео про танки, взагалом там про кіно, про таке. Але ну тепер, як я вже таки прив'язаний уже більш до танків і не мати у себе в ангарі Progetto сорок шість, ну це позор, реально, просто позор. Тому вирішив взяти його, ну і також там для порівняння з іншими танками, по-любому він мені потрібен. В цілому танчик сподобався, просто стабільно наносить непогані результати. дві тисячі от у мене середнього, так небагато зіграв, дев'ятнадцять боїв, але дві тисячі середнього плюс там за світ, тому непогано результати приносить. Грав я десь із дев'ятнадцяти боїв приблизно шість з дев'ятками, з десятками, все інше грав в топі, навіть декілька боїв, як ви оце бачите, я грав навіть сімками, і там, здається, і шостий рівень є. Також з приводу ціни снарядів. Бронебійний у нас коштує чотириста тридцять, ну, напевно, це трошки дороговато, тому що і пробиття у нас не таке високе, і альфа не така висока. Наприклад, у Рампанзера це триста п'ятдесят коштує снаряд, так там альфа двісті вісімдесят. Ну, голда дуже дорога, чотири тисячі чотириста. Як для такої альфи, то це дуже дорого. Тобто на голді тут будете нормально так в мінус уходити. Ну, а фугаси я навіть не заряджаю, тому що дуже низьке пробиття сорок п'ять. Ну і довго дуже їх заряджати, тому навіть я їх не буду возити і вам, напевно, не раджу. Ось таке сьогодні відео коротеньке, тому що про цей танк уже дуже багато є відосів, всі його хвалять. Я також вирішив, поки в мене свіженьке про нього враження, я вирішив також записати. Тобто, якщо ви зараз розглядаєте його до купівлі, у вас його нема, тому можна сміливо його брати. Мені танчик сподобався. Взагалі майже без мінусів. Так, звісно, нема броні, звісно, у нас низьке пробиття. Все, більше, в принципі, тут до чогось скаржитись нема сенсу. Тому, якщо вам подобається геймплей, такий типу леопардоподібний, його можна розглянути без проблем і придбати. Звісно, ціна на нього там, ну, не дуже дешево. Я скажу так, що, наприклад, Туртва я купляв, там з купончиком було там сімсот гривень, зараз за цей хочуть там дев'ятсот скільки? сорок, щось типу того. дев'ятсот сорок це дороговасто, звісно. Ну а вирішувати, купляти його чи не купляти, це тільки на ваш розсуд. Ось таке сьогодні відео. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей і всім добра.